Доброго вечора всім, друзі. Хочу поділитися вам своїм виводом на MetaMask і як це працює. Заходжу на гаманець MetaMask. Нагадую всім, що вивід від двох матіків. Тобто кожного разу, коли у вас на рахунку є більше двох матіків, ви відразу їх зможете вивести на свій проблем в будь-який час дня і ночі. Так, заходимо в браузер. Там у вже вставлено посилання на проект. Спускаємося нижче і дивимося, що ми можемо. У мене два і один матіка, я ставлю на вивід два і нуль. Натискаю зняття. Підписую. Все, транзакція відправлена. Повертаюся на свій гаманець. Все, матіки на моєму рахунку. Дякую за за увагу. Нагадую, що по моєму смарт-контракту я заходив на п'ятнадцять матік. шістдесят відсотків іде на реінвест в проект. Тобто, коли я з п'ятнадцяти матіків дійду до ста, я буду вже виводити п'ятдесят на п'ятдесят. Поки що шістдесят іде в систему, сорок іде на мій гаманець. Все, вивід працює. Таких виводів ви можете робити хоч десять, хоч двадцять на день. Все залежить від того, як ви будете працювати. І все буде Україна. Дякую за увагу.